Українські дрони, на відміну від більшості російських, успішно дістають до своїх цілей. Розвідник з позивним «Депутат» запускає по кілька десятків дронів на день, успішно знищуючи ворожі танки, БТРи і особовий склад. Його підрозділу вдалося збити навіть два літаки Су двадцять п'ять. Усе це руйнує логістику ворога і дає українським силам перевагу на полі бою. Більше про роботу розвідників Софія Москаленко.
Зараз ми в Оріхові. Місто росіяни обстрілюють постійно. Звідси до зони бойових дій з десяток кілометрів. На захисті запорізького напрямку нині стоїть підрозділ розвідників «Кабул дев'ять». Основна їхня зброя – дрони, розповідає військовослужбовець з позивним «Депутат». В руках тримає бойовий еф пі ві.
Боєприпас має біля двох кілограмів ваги, це є кумулятивна частина, тобто він може пропалювати броньовану техніку, також потужна осколкова частина його.
За день таких бойових пташок розвідник може запустити п'ятнадцять-двадцять штук. Попри невеликий розмір, дрони вражають ворожі бе те ер, танки.
Наш підрозділ на Оріхівському напрямку збив дві сушки російських, і вантажівки, і буханки ті самі з перевезенням особового складу, боєприпасів, провізії.
Такі удари допомагають порушити логістику ворога. А отже, росіяни змушені зменшувати натиск, пояснює розвідник. Тож наші військові намагаються покращити дрони, аби мати перевагу на полі бою.
Тільки з'явилися еф пі ві-дрони, і потім з'являються ну, там, більші батареї, більші можливості еф пі ві-дрони, там, восьмидюймові, десятидюймові, експерименти з боєприпасами.
Літає розвідник і на українських дронах «Лелека». Ці безпілотники, каже військовий, залітають аж на сорок кілометрів вглиб фронту.
Це виявлення цілей, це коригування артилерії по тих цілях. Нами був уражений ТОР, дороговартісний російський комплекс. Також уражені там системи залпового вогню «Град».
Коригували розвідники й удари по російських радіолокаційних станціях. Саме вони дають можливість ворогу завчасно помітити наші дрони.
Знищення цих самих комплексів дає можливість нашим засобам якраз уражати, залітати, не бути подавленими, тому це досить важливо.
Найгарячіша точка на запорізькому напрямку нині Роботине, каже гурівець. У квітні росіяни спробували атакувати Гуляйполе, проте успіхів не мали.
Бувають різні перехоплення від них. Тобто, звичайно, приємно, коли після відпрацьованої цілі ми чуємо по перехопленнях двісті-триста. Це розуміємо, що максимально ефективно ми вразили ціль. Приємно, коли техніка горить, приємно ворожа, коли В них паніка відбувається.
Підрозділ «Кабул дев'ять», в якому служить депутат, був сформований на початку повномасштабної війни ветеранами української армії. Вони брали участь у боях за столицю, Гостомель та Бровари. Потім обороняли Бахмут.
Я вже доєднався в квітні двадцять другого року, це вже почалася південна кампанія. Це різні ділянки фронту від Кам'янського на річці Дніпро до кінця Запорізької області.
Та на якій би не був ділянці фронту, каже депутат, думає про свою дружину та мріє з перемогою повернутися додому. Із Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.